Віталій Леонідович, вітаю вашу сьогодні команду з перемогою. Ви срібні призери першості області Тивіта Ліга дві тисячі двадцять четвертого року. Декілька слів по сьогоднішній грі і взагалі в цілому оцініть команду. Чи, чи вас влаштовує такий результат, чи, можливо, все-таки у вас були цілі виграти першість?
Ну, по сьогоднішній грі можу сказати те, що е, залишили інтригу до останнього туру і зробили вболівальникам черкаському футболу таке свято в останньому турі. Розігралося друге-третє місце. По- Хочу поздоровити всіх своїх, наших, вірніш, вболівальників, е, подякувати команді суперника Тальному. О, дуже, дуже зіграний колектив і, скажімо, у них цікавий дуже тренер з ними працює. Я думаю, їхні перемоги ще попереду. По чемпіонату взагалі, ну, я думаю, для першого року виступів в обласному футболі, ну, після немалої паузи, для нас, я думаю, це дуже хороший результат. Так скажемо, <laughs> з наскоку залетіли на друге місце. Боролись за чемпіонство, але, ну, будемо від-, відвертими, не вистачило нам, щоб стати чемпіонами. Над цим треба працювати і, і працювати.
Як оціните ці матчі заключні? Ви спочатку були на першому місці, потім ви втратили друге місце, і в останньому турі, точніше перед останнім туром, ви йшли на третьому, вам сьогодні потрібна була перемога, але ви все-таки досягли результату, який вас влаштовував. Як оціните цей відрізок матчів?
Ну, я ж говорю, не вистачило самої обойми футболістів. Той травмувався, той захворів. На сьогодні взагалі тринадцять чоловік поїхало на гру. О, але налаштовувались на хорошого суперника, який в другому крузі значно прибавив. Е, чекали від них те, що було сьогодні. Атаку, атакувальний футбол, скажімо так, вони були б закриті, їх нічия влаштовувала, але це не, не, не в стилі Тального, не в стилі їхнього тренера. То і так получився відкритий атакуючий футбол з, з обох сторін.
Які плани вашої команди на майбутнє?
Плани? Ну, по-перше, бути, е, по-друге, розвиватись. У нас, е, доросла команда — це як, е, скажімо, вершина піраміди, тому що під, е, дорослою командою у нас чотири дитячих, е, вікових категорії, ну, які ми залучаємо. На даний момент залучаємо їх на матчі, щоб вони їздили, дивилися, е, починали через, скажімо, <laughs> те-, теорію розуміти великий футбол дорослий. О, в першу чергу ця команда, скажімо так, команда-фаворит для дитячих, е, вікових категорій нашого клубу.
Е, Наприклад, сьогодні у Тального дуже багато грало вихованців їхньої школи. Чи, можливо, в майбутньому у вашої команди теж будуть вихованці, які будуть грати за вашу команду, саме вихованці вашої школи?
Ну, звичайно, да. І хочеться, щоб вони за нас грали, хочеться, щоб хтось і професійно грав. О, скажімо, ми, наша доросла команда для них це не тільки, ну, не те, що там якийсь кінець футбольного шляху. О, навпаки, хочеться, щоб вони десь це, ну, змогли зачепитися за дорослий професійний футбол, грати в командах майстрів. О, ну, скажімо, не всі, не всі будуть там, да, і хто, хто не, там, не дотягуватиме чи ще щось, то ми будемо раді бачити їх, раді залучати будемо їх до дорослої команди, щоб більше було місцевих. Як, як не крути, е, люди і вболівальники будуть ходити, дивитися, скажімо так, ну, на своїх, а не на людей, яких там запрошуємо на даний момент з інших міст.
І таке питання: як е, дивитесь на те, щоб в наступному році приймати участь е, серед кращих команд області вищої ліги? Все-таки ви є е, срібним призером і за регламентом ваша команда е, має право підвищитись у класі.
Ну, для того, щоб грати в у вищій лізі, не тільки треба там зайняти друге там, чи перше місце, чи чемпіонами стати. Тут завдання готовності всієї структури клубу, починаючи там від керівництва і закінчуючи футболістами, командою, підбором. Якщо ми, наприклад, відчуємо, що ми, ну, <laughs> скажімо так, на одній нозі можемо грати в першій лігі, що ми виросли там на голову, то тоді можна буде говорити про вищу лігу. А так зайти туди, бо ми начебто стали срібними призерами, для чого? Для того, щоб бути там так, командою середняком. Поки, поки таких планів нема.
Е, Віталій Леонідович, вітаю вашу команду ще раз з срібним, е, срібними медалями. Е, Успіхів вашій команді в майбутньому і е, слава Україні!
Героям слава, дякую.